У Баштанському районі триває розмінування територій. Загалом у 2024 році від вибухонебезпечних предметів планується очистити понад 30 тисяч гектар землі. Про це повідомив начальник Баштанської районної військової адміністрації Владислав Дмитрів під час брифінгу. А також поділився щодо ходу робіт станом на зараз. Більш детально про це дивіться далі в матеріалі Катерини Рупташ.
На території Баштанської громади переважають аграрні підприємства. Від початку Великої війни усі вони зіштовхнулися з безліччю проблем, як от ускладнена логістика чи заміновані поля. Однак, за словами начальника Баштанської районної військової адміністрації Владислава Дмитріва, ситуація в аграрному секторі поступово покращується, зокрема завдяки роботі саперів.
Це питання розмінування площаді, саме тих площ, які сьогодні були на території, де проводилася активна фаза бойових дій, ті ОТГ, які були під окупацією. Сьогодні дійсно фермерське хазяйство і аграрії повертаються до польових робіт. Вже в цьому році ми підписали два меморандуми із національними українськими сервісами компанії «Нібулон», які завдяки їхній підтримки більш будемо ефективніше і ускорювати процедуру саме розмінування.
Протягом 2024 року у Баштанському районі планують обстежити та розмінувати понад 30 тисяч гектар землі. Над цим працюють як наші сапери, так і вибухотехніки з-за кордону.
На сьогоднішній день ситуація в нас вже обстежується 8 тисяч, із них 6 тисяч – це безпосередньо рілля, яка дасть нам можливість, ну, як мінімум до кінця року вже розпочати польові роботи для того, щоб аграрії наші прийшли і розпочали повноцінне використання своїх земель. Від цього залежить дуже багато і соціальних моментів, в тому числі і сплата податків місцевих, і розрахунки за паї. Для нас це вкрай важливо.
Зокрема, у Баштанському районі чимало населених пунктів пережили активні бойові дії чи окупацію. Внаслідок цього було пошкоджено або зруйновано освітні заклади.
Залишається проблематикою це відновлення саме мережі освітньої. У нас там, де сьогодні, ну, як мінімум 3-4 ОТГ, де пошкоджені, зруйновані заклади освіти, сьогодні буде певна проблематика з відновленням навчального процесу, ну, але сьогодні йде війна. Пріоритет все-таки дається Збройним силам і підтримки Збройних сил.
Втім, ті заклади, які вціліли, вже готуються до відновлення навчання в очному форматі. Головною умовою цього є облаштування найпростіших укриттів.
Питання залишається це безпекової ситуації, саме для того, щоб підготуватися повноцінно до нового навчального року. Вона достатньо активна. Сьогодні ми обстежили вже 56 сховищ. У нас сьогодні розпочати навчання і змішаної форми, і офлайн. В бюджетах всіх ОТГ передбачено на сьогодні 49 мільйонів саме на упорядкування сховищ під заклади освіти.
За перший квартал вже використано 5 мільйонів.
Однак в пріоритеті району і досі залишається саме підтримка Збройних сил України. За словами Владислава Дмитріва, доки триває війна, головне завдання кожного українця – допомагати нашим воїнам, які боронять державу на фронті.
За перший квартал виділено на підтримку Збройних сил України. Частково в зв'язку з тим, що в нас районний бюджет достатньо обмежений, але співпраця з органами місцевого самоврядування і ОТГ вже 34 мільйони ми виділили за перший мільйон саме на виді субвенцій на передачу Збройним сил України. От фінансовано вже 29, тобто 5 мільйонів, і ми цю роботу продовжуємо. Той ресурс, який сьогодні є, є порозуміння з органами місцевого самоврядування, ну, вони розуміють, що сьогодні не можна класти плитку, коли хлопці потребують дрони, коли хлопці потребують реби, коли хлопці потребують це. Сьогодні це порозуміння є з усіма з головами ОТГ, і вони достатньо активно підтримують ситуацію саме в підтримки Збройних сил.
Сьогодні у кожного з нас є одна спільна мета, каже очільник районної військової адміністрації. Це перемога України над ворогом. А тому ми усі маємо працювати над цим та підтримувати наших захисників. Катерина Рупташ, Роман Базик, Богдан Іванов. Новини на телеканалі МАРТ.